Ці хлопці, очільники сил безпілотних систем і головного управління розвідки, зробили неймовірне чергову гойду на території країни 404. Палало багато, друзі, і палало рясно. І знову під атаку потрапила енергетика на Москву. Друзі, сьогодні 23 жовтня, четвер, мене звати Ігор Гаврищак. Давайте разом з вами проаналізуємо та розберемося в найголовніших новинах з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу ще сьогодні з вами поговорити? Тому що Трамп ввів вперше санкції і вже є їхні наслідки, тому що реакція Путіна там підгорає. Медведєв взагалі каже, що це акт війни проти Російської Федерації. І знову ж таки згадаємо про Роберта Бровді Мадяра, тому що він розніс Орбана і закликав угорців думати головою. Ну і, звичайно ж, можливо, в нас уже є томагавки. Про це каже президент України Володимир Зеленський. Перед тим, як розпочати, друзі, попрошу вас обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте свій лайк, запитуйте в коментарях, пишіть зауваження, побажання. Ви знаєте прекрасно, все читаю, все беру до уваги і дякую, що ви є, тому що зворотній зв'язок дуже важливий. І обов'язково діліться нашою з вами розмовою, тому що ми повинні боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент. Що ж, друзі, палало неймовірно. І почну я з Рязанського нафтопереробного заводу. Це один з найпотужніших нафтопереробних підприємств Російської Федерації. Ви подивіться, як прекрасно палає. Просто неймовірно. Роберт Бровді Мадяр прозвітував, що це його рук справа. Він написав: Рязанський НПЗ. Знайома вже наливайка потужністю 17 мільйонів тонн на рік, одна з найбільших у центральній частині Російської Федерації, забезпечує або забезпечувала пальним військове формування окупаційних військ противника. Зафіксовано вибухи в районі цілі та масштабну пожежу на території підприємства. Пише Роберт Бровді Мадяр, візит нанесено птахами першого окремого центру сил безпілотних систем. Сумісно з спецпризначенцями ССО, ГУР та іншими складовими силами оборони України у ніч на 23 жовтня. Дякуємо, Роберт Бровді Мадяр. І він згадав про гурівців, а ми про гурівців більше розповімо, тому що наші хлопці і дівчата під керівництвом Кирила Буданова провели важливу операцію на території ворога. А, друзі, знаєте, що провели? А я вам покажу спочатку на карті. Є такий Ставропольський край в Російській Федерації. Він ось від Краснодара, це недалеко від Керчі відносно, дивіться. Ось давайте ми подивимось, скільки від Ставропольського краю до Краснодара, якихось 195 кілометрів, а до Керченського мосту до 4 сотні кілометрів. Чому я згадую про Ставропольський край? Тому що наші гурівці провели там дуже важливу операцію. Послухайте.
Суть в тому, що 22 жовтня 2025 року внаслідок успішної операції ГУРМО України за підтримки, це важливо, сил руху визволення Кавказу ліквідовано щонайменше трьох військовослужбовців, перепрошую, офіцерів 247-го Кавказького козачого полку ВДВ Російської Федерації. Гучна подія сталася біля контрольно-пропускного пункту військової частини номер 54801 у самому центрі міста Ставрополь. Солдати та офіцери, пишуть гурівці, цього підрозділу брали активну участь у бойових діях в Україні ще з 2014 року та відзначилися численними воєнними злочинами в ході повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І ви розумієте, це такому в хорошому розумінні нахабство Кирила Буданова, що в центрі Ставрополя було ліквідовано офіцерів і військових окупантів. Їх нічого не лякає. Вони будуть всюди, вони будуть завжди. Вони навіть продемонстрували ці кадри, дивіться, ось. Там, правда, все заблурено, перепрошую, але ось вони показують, що це центр міста. Ось ви бачите. Я так прокручу вам, аби ми не порушили спільноту Ютуба, тому що там є кадри, які свідчать про те, що офіцери, топ-офіцери Путіна нашими гурівцями ліквідовані. І це ще не все, друзі, тому що також хочу вам сказати, горів ще один дуже і дуже важливий об'єкт Російської Федерації. Це Челябінськ, це дуже далеко від кордону з Україною, це 1800 кілометрів. Там є город Копейськ. І в цьому городі Копейськ є завод «Пластмас». Я вам покажу просто, як там палало. Ось цей Челябінськ. Кадри неймовірні. Ось, ви подивіться, просто все детонує, просто все вибухає. Наразі ніхто з наших спецслужб не брав відповідальність за це палання, за ці прекрасні кадри, але я не вірю випадковості. Знаєте чому? Давайте просто я вам розповім, що це за підприємство. Судячи з знімків, а це вже провели осінтери кіберборошно, опублікованих в мережі інтернет, можна з упевненістю стверджувати, що було частково знищено один із цехів, що займався виготовленням та наповненням боєприпасів. Про це свідчить присутність спеціальних інженерних споруд, здатних відводити енергію вибуху. Загалом, аби ви знали, що це за підприємство. Воно займається виробництвом боєприпасів широкої номенклатури, куди входять артилерійські снаряди, мінометні снаряди, танкові постріли та некеровані ракети. Що цікаво, що Путін в 23-му році, друзі, наказав це підприємство розширити, тобто його збільшити, аби вони могли більше і краще виробляти артилерійські снаряди. А можливо для того, аби наші сили оборони краще бачили, куди лупити. Це теж дуже важливий об'єкт. Ну, як вам обіцяв, розповім про енергосистему Росії. Бо цієї ночі, друзі, також аби ви розуміли, була атакована ось така підстанція. По ній вже били. Вона називається Арзамаська, знаходиться вона в Нижегородській області, і вона потужністю 500 кіловольт. Що вам варто знати? Я вам минулого тижня розповідав, але нагадаю. Дивіться, ось так виглядають ці підстанції в напрямку до Москви. От ви бачите, є Владимировська, Арзамацька, Вейшкайма і Балашовська. По всіх цих з 14 по 18 жовтня Сили оборони лупили. І тепер повторний удар по цій Арзамацькій Нижегородській області. Чому по них б'ють? Тому що, от бачите цю ви картинку, а тепер дивіться на наступну. Як йдуть енергетичні потоки до Москви. Нічого не зауважите, все спільне. Так от, на річці Волга, повертаємось, от нижче цих станцій знаходиться річка Волга, звідтам ГЕС переправляють на ці підстанції електроенергію, а далі вона розподіляється і загалом потім направляється куди потрібно. Варто розуміти, що ці удари – це знищення єдиної енергосистеми Росії. Чому так? Тому що Росія знаходиться в великому часовому поясі, і основні електростанції розташовані далеко від споживачів, а через от, власне, різницю в часових поясах пік навантаження в різних регіонах, ви розумієте, буває по-різному. Саме тому Москва так цінує свою так звану єдність енергомереж. Вона дозволяє перекидати потоки, балансувати споживання та уникати відключень. Ви розумієте, якщо там в Москві треба більше, на сході далекому треба менше. А якщо це руйнувати, тоді буде дисбаланс. І тоді в одних регіонах буде блекаут, а в інших регіонах, звідки мала би надходити електроенергія, там буде її надлишок, вони будуть зупиняти її виробляти, бо нема куди посилати, тому що нема єдиної енергосистеми. В цьому плані, друзі, Росія дуже вразлива, і ці удари, вони над потрібні. І я переконаний, що найближчим часом, особливо коли буде зима і коли буде мінусова температура, Москва відчує, що таке нічого не бачити. Ну і бонусом, ще хочу вам сказати, тому що окрім цього, що в Рязанській області Мадяр вдарив по одному з найбільших НПЗ Російської Федерації, там також є аеродром Дягілєво. А давайте я вам покажу на мапі. Ви пишете, що вам зручно, коли я демонструю географію ударів наших сил оборони, а вона просто феноменальна. Давайте дивитися на мапі, де знаходиться Рязанська область російська. От вона під Московою. Фактично, ось, дивіться. Ось Москва, а ось Рязань. І в Рязанській області цій також є аеродром Дягілєво, де росіяни підіймають авіацію, аби бомбити Україну. Так, підтверджень офіційних немає, але місцеві пишуть, що в Дягілєво також лунали потужні вибухи. Ну і бонусом, те, що ви завжди, до речі, пишете вже, до речі, не місяцями, а роками. Генштаб підтвердив, що в Валуйках було підірвано склад боєприпасів. Дивіться, нагадаю вам, хто не знає або забув, або не пам'ятає, Валуйки – це ключовий, просто таки найпотужніший хаб логістичний, залізничний в напрямку на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий в першу чергу. Саме цим напрямком через Валуйки росіяни перекидають все необхідне. І ви неодноразово в коментарях запитували, чому не б'ють по Валуйках, чому немає вибухів по Валуйках. Ось, панове, є офіційне підтвердження Генштабу саме по цих ударах. Давайте ми справді подякуємо нашим оборонцям. Ну і, друзі, те, що я вам обіцяв про санкції, поговорити трішки. Сьогодні вночі Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки вводять санкції проти двох потужних газонафтових компаній Російської Федерації. Це Роснефть і Лукойл. Насправді це дуже і дуже хороший крок. Давайте я вам трішки розповім, в чому суть. Суть в тому, ці дві компанії мають майже 4 десятки ще дочірних підприємств, які керують танкерним флотом, перевезенням і портовою логістикою. Ці підрозділи охоплюють усі ключові ланки нафтогазового бізнесу окупантів. Це розвідка, видобуток, транспортування, переробка, торгівля та обслуговування. Так от, на ці компанії Сполучені Штати Америки наклали санкції. Я вам нагадаю, що це вперше за каденції Трампа вони вводять санкції. Тепер давайте я вам розповім про потужності цих корпорацій, а далі розповім про наслідки. Так от, в 2024 році Роснефть виробила орієнтовно 184 мільйони тонн рідких вуглеводнів, включно з нафтою. Лукойл приблизно 76,5. Роснефть забезпечує, вслухайтесь, приблизно 40% нафтового видобутку та 14% газового видобутку в Росії та залишається головним донором федерального їхнього бюджету. У 2024 році компанія сплатила 6,1 трильйона рублів. Це десь орієнтовно, до речі, сума дирки в теперішньому бюджеті. Також компанія має флот із мінімум 39 суден. За перші 7 місяців, тепер вже про Лукойл 2025 року, забезпечив транспортування 115 мільйонів барелів російської нафти та перепродаж щонайменше 43 мільйонів барелів нафтопродуктів. Ви розумієте, що тепер в ті країни, куди будуть йти від цих країн танкери, переправляння або дочірні компанії, де є 50% і більше власності Роснефть або Лукойл, будуть під санкціями США. І ніхто не хоче їх на собі відчути. Але тут ключове, тому що, знаєте, санкції також вводив, пригадуйте, Байден в січні, коли йшов свої посади. І тут головне дотримання цих санкцій, аби за ними спостерігали, тобто так звані вторинні санкції. Тому що за санкціями Байдена Трамп не слідкував. І, відповідно, намагалися тіньовим флотом тікати росіяни і вивозити нафту. Тут головне вторинні санкції, але це дуже дієвий і хороший крок.
Чому, друзі? Тому що є вже повідомлення від Reuters, що китайські великі нафтові компанії призупинили морський імпорт російської нафти після того, як США запровадили санкції. Перед цим індійські нафтопереробні заводи почали шукати спосіб скорочення постачання російської нафти. Про це пише Reuters. Серед китайських державних гігантів, які призупинили морський імпорт, це PetroChina, Sinopec, Shenhua Oil і CNOOC. Серед індійських компаній, що переглядають контракти з Роснефтю та Лукойлом, це Reliance Indian, Bharat і Hindustan. Щодо Китаю, то йдеться про припинення саме морських поставок. Трубопровідні поставки це не торкнулося. Ви знаєте, що вони смокчуть нафту і трубопроводом, і танкерами. Також йдеться лише про державні компанії. Але аби ви розуміли, що найбільші нафтові компанії Китаю є державними. Тому це добре. І ви ж розумієте, до речі, вони США дали ще час цим компаніям, аби вони шукали альтернативні джерела нафти до 21 листопада. І це неабияк вдарило і вдарить, друзі, по Путіну, тому що це не просто санкції, так, косметичні, а це справді серйозні санкції по серйозним корпораціям російським. Що відповів Путін? Путін різко вийшов сьогодні. Він, до речі, був на з'їзді Російського географічного товариства, напевно, там вивчали всякі Сизрані і інші їхні прекрасні назви. Так от, Путін відмовився припиняти війну після введення Трампом нових санкцій і пригрозив приголомшливою відповіддю на удари томагавками по Росії, якщо Україна запустить. Диктатор заявив про відмову припинити бойові дії в Україні, незважаючи на нові санкції, і пригрозив от цими томагавками. Коментуючи обмеження з боку США, він зазначив, що ці заходи мають два аспекти, каже, суто політичний та економічний, і є спробою чинити тиск. І далі каже наступне, що жодна країна, яка себе поважає, ніколи нічого не вирішує під тиском. Тобто він зізнається, що це серйозний тиск, але випадково зізнається, бо перед тим на цій зустрічі він сказав, що реальних якихось зрушень в економіці не буде після цих санкцій, а каже, є тиск. Ну і про томагавки сказав, що вони будуть відповідати дуже-дуже сильно, якщо Україна вдарить. Натомість я вам нагадаю, що сьогодні Володимир Зеленський зустрічався із Макроном, із Мерцом, із Коштою, з усіма лідерами, і на брифінгу трішки повідповідав на запитання і сказав, що томагавки, виявляється, є не лише в Сполучених Штатах Америки, і що може таке бути, що вже завтра вони у нас з'являться, а можливо, вони в нас і є, хто його знає. І також Володимир Зеленський запевнив, що Україна ніколи не використовувала американське озброєння для діпстрайків, тобто для глибинних ударів по території ворога. Ну і як не згадати, друзі, Медведєва. Медведєв взагалі написав, що ці санкції Сполучених Штатів Америки – це акт війни проти Російської Федерації. Кого він тим хотів налякати, я не розумію. Хіба своє Відображення в дзеркалі. Він так сказав і сам налякався. Також, друзі, сьогодні, 23 жовтня, вранці Євросоюз остаточно затвердив 19-й пакет санкцій. Енергетичний блок пакета санкцій передбачає заборону імпорту російського скрапленого газу через 6 місяців для користувачів контрактів і з 1 січня 2027 року для довгострокових контрактів. Суть в чому? До 1 січня короткострокові контракти для газу, здається, навіть не так, дивіться, для січня 26-го заборонена закупівля нафтопродуктів, вироблених з російської нафти і в третіх країнах. Також з січня 26-го року планується заборона нові контракти підписувати на скраплений газ. З квітня 26-го року вже на звичайний газ. З червня 26-го планується припинити закупівлю російського газу за короткостроковими контрактами, а до кінця 26-го року взагалі відмовитися від довгострокових контрактів. І виключення для Угорщини та Словаччини до кінця 27-го року планується припинити закупівлю російського газу за довгостроковими контрактами. Тобто до 27-го року Угорщина і Словаччина повинні знайти собі альтернативу, аби вони потім не казали, що ой-ой-ой, ми не знаємо, що робити. Також в цьому 19-му пакеті санкцій, друзі, є удари по 12 китайських компаніях, там же МЗС Китаю виразило дуже велике незадоволення. Інші компанії, кілька компаній з інших країн. А також, друзі, там є і по банках російських, і по криптовалюті. Це дуже важливо. І ще величезна кількість внесена підсанкційних суден. Це 117 танкерів тіньового флоту. І ця загальна вже кількість сягає 558 суден. Це безпрецедентно багато. І знову, напевно, вийде і скаже, до речі, дуже там заборонили також і продаж унітазів з Європи, і Путін сказав, що це безобразія. Ну, слухайте, ми знаємо, як обладнані клозети, туалети на Росії. Їм унітази не дуже і треба. Там головне мати пилку, дерево і гарно рівно випиляти дирку. Ну і на завершення про Роберта Бровді Мадяра. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України, етнічний угорець Роберт Бровді Мадяр закликав угорців під час мітингу на честь річниці революції 56-го року, яка закінчилася, нагадаю вам, вторгненням радянських військ, підтримати європейський курс своєї країни та знову звільнитися від впливу Росії. Що Роберт Бровді Мадяр написав? 69 років тому історична батьківщина мого батька Йосипа Бровді сміливо сказала червоній диктатурі: «Росіяни, геть додому». Окупант з руським міром затягнувся контингентом в Угорщину, прямуючи танками та піхотою через Закарпатське Мукачево Берегове на кордон і вглиб, і потекла кров. Народи Угорщини, я знаю, ви сьогодні збираєтеся разом і будуть виголошені альтернативні існування бачення. Очевидно, сьогодні почнеться передвиборча гонитва в Угорщині, тож нехай без крові. Також командувач сил безпілотних систем висловив переконання, що проросійська політика Орбана суперечить ідеалам угорської революції 56-го року. Каже, сьогодні Орбан живе виключно інтерпретацію тих подій. Фізичного болю предків він не відчув чи вже забув. Нащадкам продається універсальна ідіома «Угорщина понад усе», а криваві гроші і влада тим часом паморочать у голову. І що цікаво, бо справді сьогодні річниця, і його конкурент Мадяр, Петер Мадяр, партія Тиса, він провів мітинг, друзі. Ось цей мітинг, дивіться. І що він там сказав? Він каже Орбану і Путіну «товарищи, конец» російською мовою на цьому мітингу. А потім натовп скандував наступні слова угорською мовою: «Росіяни, йдіть геть». Це просто феноменально. Друзі, в першу чергу хочу вам сказати, що соціологія показує, що цей Петер Мадяр, він перемагає Орбана, і Орбан просто піде геть з політики. Хоча ще боротьба триватиме. І, звичайно ж, вибори будуть весною наступного року, але найцікавіше. Слухайте, не треба зачаровуватися цим Петром Мадяром, тому що він не абсолютно є проукраїнський. Він, наприклад, проти того, аби Україна в прискореному режимі вступала до Європейського Союзу. Але, тим не менше, він абсолютно називає Росію агресором. І, ви бачите, каже, товариші, вам треба йти. Товариші, конець, русські конець. Це прекрасно, друзі. Ну і хочу на завершення сказати, Іспанія долучилася до схеми ПУРЛ, це коли європейці дають кошти США, США на ці кошти дає зброю, і потім ці європейські країни передають нам озброєння. Іспанія в команді підтримки України. Це були найважливіші новини на 23 жовтня, четвер. Друзі, обов'язково підписуйтесь, коментуйте і діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми побачимось в наступних ефірах.